Ще років сім тому можна було побачити, як до таксофонів збираються черги. Тепер як в нашій області, так в цілому по Україні вони визнані нерентабельними, але перевага все ж залишається. За відсутності мобільного телефону за допомогою цих апаратів можна викликати міліцію, швидку або службу порятунку.
Служба порятунку мене. Алло.
Я, наприклад, до, до сьогодні не знаю, як визвати по мобільному телефону е, швидку. Не приходилось. Мабуть, потрібно.
Ще на початку двадцять першого століття картки до таксофонів в Чернівцях можна було придбати мало не на кожному кроці. Тепер знайти їх можна хіба що у відділеннях Укртелекому. В торгових точках, які розташовані поблизу таксофонів, кажуть, бажаючих скористатися вуличними телефонами небагато.
Спрашивают мелочь, поэтому если звонят, то пользуются мелочью. Ну, сказать, чтобы очень пользовались, я не вижу.
Все ж телефонні картки ще мають попит. Іван – активний користувач таксофонів. Мобільний телефон, каже, це добре і зручно, але своїм традиціям чоловік не зраджує.
Наприклад, я бажаю зекономити свої власні кошти, то я тимчасово не е, заправляю мобільний е, і користуюсь е, телефонною карточкою.
Сьогодні Іван вперше побачив, що таксофону, яким він постійно користується, немає.
Того, на жаль, вже не чудового.
Але на згадку про улюблений апарат залишилася ось така дірка.
Безумовно, ті, хто устанавлював е, таксофон, вони, якщо дійсно, коли їм було потрібно, то, звичайно, вони використовували. А коли їм вже, як кажуть, не потрібно, то вони, як кажуть, після нас хоч трава нехай не росте.
Такі пам'ятки всюди, звідки зняли таксофони. В Укртелекомі кажуть, що й самі не знають, що з ними робити. Проблему можуть вирішити лише тоді, коли будуть нарікання.
Дири, ну, кому належить фасад, тобто це питання таке, ну, робоче. Тобто, якщо буде якісь зауваження з боку власника фасаду, то, звичайно, ми шукаємо шляхи вирішення. Тобто це, ну, якоїсь описаної процедури е, немає. Тому по кожному факту ми працюємо.
У міській раді підтверджують, ця процедура ніяк не була обумовлена раніше. Колись встановлення таксофонів погодили, а от зворотній процес їх демонтаж не визначили. А тепер винного годі й шукати.
Є у нас сьогодні важелі впливу відповідні, але не думаю, що варто, щоб екологічні інспекції адміністративно якось притягували до відповідальності тих чи інших керівників. Ми розраховуємо на адекватну поведінку і розуміння цієї справи. Ну, в інших випадках ми в любому, ми змушені будемо і самі виправити цю, скажімо, проблему.
Зараз в області нараховується близько двохсот таксофонів. Їх рентабельність наразі перевіряють. Тому, вірогідно, апарати зніматимуть і надалі. Питання тільки в тому, чи будуть усунуті наслідки цього демонтажу і чи знайдеться нарешті той, хто повинен це зробити. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.